Вітаю всіх! Ну що, друзі, з першого січня двадцять п'ятого року вийшов новий закон про автоцивілку. Одне із таких відео я знімав на даному YouTube каналі, воно вже є, але сьогодні хочу розповісти більш ширше дану інформацію, тому що воно буде корисним для кожного водія, який дійсно їздить транспортним засобом. Тому не перемикайте. Ну і звісно, друзі, давайте почнемо із позитивної новини. Це те, що відтепер будуть уже здійснюватися виключно електронні форми полюсів. Тобто це дає можливість все ж таки позбутися підроблених полюсів, за які все ж таки беруть е, із людей кошти, а по факту вони є недійсними. Наступний негативний момент – це те, що буде автоматичний контроль наявності поліса страхування цивільної відповідальності. Тобто камера автофіксаційної системи Національної поліції України, вони виявлятимуть відсутність поліса в подальшому прийняттям постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень за порушення. І даний штраф буде накладатися автоматично на водія даного транспортного засобу. Наступне, як на мене, це також є дуже позитивна зміна, це те, що пряме врегулювання страхового випадку. Тобто, якщо, наприклад, ви потрапили в е, Д Т П, то на сьогоднішній день вже не потрібно буде шукати страхову компанію винуватця даної пригоди, а потрібно буде просто самостійно звернутися до своєї страхової компанії, вона вам відшкодовує завдані вам збитки і потім уже самостійно вирішує питання з тією страховою компанією, яка була оформлена у виконавця даної Д Т П. Наступне, також мені дуже подобається новина, це те, що збільшення лімітів страхової виплати. Тобто на сьогоднішній день двісті п'ятдесят тисяч гривень – це шкода завдану вашому майну, і наступне – це п'ятсот тисяч гривень за життя і здоров'я. Саме цікаве те, що ліміти будуть переглядатися у бік збільшення кожного року. І так, наступна класна зміна – це те, що скоротили строки для виплати за завдану вам шкоду. Раніше ці строки вони були досить такою великою і довготривалою проблемою для самого власника авто, який потрапив у Д Т П. Але на сьогоднішній день ці зміни вони досить позитивні, тому що термін виплати цієї суми коштів становить протягом шістдесяти днів з моменту написання заяви з відповідними копіями документів у страховій компанії. Тобто не потрібно додатково судитися, там бігати. Написали заяву, протягом шістдесяти днів отримали відповідно кошти. Е, наступне – це прибрали амортизаційний знос як маніпуляцію суми страхових виплат. Всі ми добре також знаємо, що досить часто, якщо автомобіль старше ніж п'ять років, то, звісно, суму коштів, яку е, ви можете отримати або яку вам завдали збитків, звісно, вона була набагато менша, оскільки все маніпулював в тим плані, що е, автомобіль досить уже старий і у вас вже він, наприклад, є певний відсоток його зносу. То на сьогоднішній день визначають Вартість виключно, наприклад, робіт, які потрібно зробити для того, щоб відновити автомобіль, а також запчастини, це рахується на С Т О або рахується саме страховою компанією. І потім ви вже самостійно обираєте, яка вартість буде даних робіт. І саме цікаве те, що збитком є сума ремонту, яка необхідна для повного відшкодування збитків, які вам завдали під час Д Т П. Але саме ключове, що дана сума не повинна перевищувати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наступна зміна – це те, що може не сподобатися багатьом людям, які вже були у дорожньо-транспортній пригоді і якщо, наприклад, самостійно були винуватцями. Це те, що одним із критеріїв, які впливають на вартість полюса, це є історія дорожньо-транспортних пригод, тобто з вини потерпілого клієнта. Якщо, наприклад, ви потрапляли в Д Т П неодноразово, то вартість даного страхового полісу буде більше. Дана функція, вона також досить поширена за кордоном, особливо в С Ш А це досить сильно практикується. Наступне, не треба боятися банкрутства страхової компанії, оскільки ми досить часто знаємо, що, е, наприклад, ти купуєш той страховий поліс, компанія вже закрилася, немає з кого отримати страхові виплати, то на сьогоднішній день вже буде відповідати Ем Те Ес Бе У, яка займається вирішенням цієї проблеми, і, в принципі, все ж таки ви отримаєте кошти, які отрим-, які ви потребуєте у зв'язку із дорожньо-транспортною пригодою. І наступне – це еволюція європротоколів. Це те, що, наприклад, раніше сума по європротоколу становила вісімдесят тисяч, то на сьогоднішній день вже немає різниці, чи ви там викликаєте поліцію і складаєте протокол, чи це ви зробили все через європротокол, оскільки ліміт становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну що, друзі, як ми бачимо, все ж таки є позитивні зміни, хоч в якомусь законодавству, і, в принципі, як на мене, це дійсно покращить становище багатьох українців і дасть можливість все ж таки отримувати кошти на ремонт того чи іншого транспортного засобу, який постраждав у Д Т П. Якщо ж вам потрібна якусь додаткова консультація або додаткову допомогу у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете скористатися нею, зателефонувавши за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ну і, звісно, пишіть свої думки в коментарях про дані зміни, подобаються, не подобаються, оскільки цікаво знати саме вашу думку. Ну і, звісно, як завжди, був я, адвокат з юридичної компанії Війтенко та партнери, Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока, до нових зустрічей!